Є різні Євангелія. Є Євангелія просто виганяти бісів. Як написано в Матфія у 7 розділі, що багато буде лжепророків. Прийдуть деякі до Ісуса і скажуть: ми прийшли в Боже Царство, ми бісів виганяли. А Він каже: а я вас не знаю. Тобто, бачите, просто Євангелія вигнання бісів не працює. Інші скажуть: а ми пророкували. А він каже: я не знаю вас. Тобто просто сни, бачення, пророцтва та сновидіння не працюють. Наступні скажуть: а ми чудеса творили. Ісус каже і тим: я не знаю вас. І сьогодні є дуже багато Євангелій, які просто беруть ухил. Просто Євангеліє там натхнення, процвітання. Треба тільки добре говорити і все. Різні Євангелія не працюють. Працюють лише Євангелія Ісуса Христа. Є повнота Божої волі. Це не означає, я вірю, а далі грішу, живу як завгодно. Я вірю в Бога. Біси теж вірують і тремтять. Але від цього вони не спасаються. Це бісівська віра. І сьогодні є достатньо бісівських таких Євангелій. І тому такий самий приклад Ісус проводить чітке розділення. Він каже, хтось ганяє бісів. Це як ті з 7 розділу Матфія. Не проти вас, нехай ганяють. Але для порятунку потрібна воля Божа. І бути учнем Ісуса Христа. Наслідувати, продовжувати справу Христа, зберегти Його Слово. Як у Матфія далі написано, на чому ти будуєш? На піску чи на Слові Божому, на камені? Ось про що йдеться. І тому, якщо ти уважно дивитимешся і розумітимеш, ти побачиш, що Христос у багатьох речах робить це розділення. Навіть притча: є такі діви, є такі діви. Ви бачите, але ми не ті і не інші. Ми наречена Ісуса Христа. Розумієте, наречена Ісуса Христа призначена жити благодаттю і судити потім цей світ. Продовжити справу Ісуса Христа, зберегти себе чистою, святою, непорочною, праведною. А всі решта потім прийдуть на суд і будуть далі вже засуджені, що вони добре, а що погано зробили. Це розбиратиметься там. Але наша доля – це благодать, це порятунок, а не суд вічний.
Наша доля — бути в позиції поруч із Христом. І як Петро тоді сказав, що ж, як тоді спастися нам? Він каже, людям це неможливо. Це можливо лише Богові. Він каже, а що ж нам? Ми все покинули. Що буде нам? А ви, каже, сядете зі мною поруч і судитиме 12 племен Ізраїлевих. Ось доля нареченої, ось доля Божих дітей. Віддати своє життя, як Христос, для спасіння цього світу. А потім затріумфує правда і суд Божий там, де ми візьмемо активну участь.